Центр арт-терапії для сімей переселенців та родин бійців АТО відкрили сьогодні у столиці. У закладі проходитимуть реабілітацію діти, що пережили жахіття війни. І допомагатимуть їм не лише психологи, а й творчі заняття з хореографії, вокалу, сценічної мови та театрального мистецтва. Юлія Почевалова про це більше.
Все почалося рік тому із талант-шоу «Війна не забере твою мрію». Вже пройшли три гранд-фінали. Тепер шукатимуть нових учасників для наступних етапів. Вони розкриватимуть свої здібності, запропонують в урочисто відкритому арт-центрі і багато цікавинок усім охочим.
Плануються дорослі групи, дитячі групи і середні групи, прийняти участь у майстер-класі акторської майстерності, зустрітися із психологом, прийняти участь у зустрічі з сучасними зірками шоу-бізнесу. Ми будемо такі зустрічі також робити.
Торік понад 60 дітей та їхніх батьків пройшли двомісячний період творчої реабілітації. Приміром, мама двох дівчаток-двійняток каже, що донечки змінювались на очах, адже вони тікали з окупованої нині Макіївки подалі від війни і зрештою опинилися в Києві.
Вот представьте, собираются детки, которые так или иначе трудно перенесли этот переезд, вынуждены какие-то условия, к которым они не привыкли. У них был свой дом, у родителей работа, они ходили в садик, в школу. И тут на тебе, мы приехали, и мы не знаем, что нам дальше делать.
Однак подальша арт-терапія не пройшла марно, і подивившись зараз на сяючі посмішки цих дітей, здається, що вони ніколи не знали жахіття війни, а їхнє дитинство завжди було безтурботним.
Я научился многому здесь, даже трудно перечислить, а также я нашел много новых друзей. Мне здесь больше всего нравится то, что все как бы как единая семья.
Очень крутая атмосфера, очень крутые люди, очень классный мастер-класс, очень весело, интересно, ну и просто ну, очень круто.
Новий центр арт-терапії для сімей переселенців та родин бійців АТО працює на вулиці Єнісейській, і відвідувати його можна безкоштовно. Юлія Подшивалова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».